Прокинувся я зранку, випив кави, почав дивитись «Гладіатора» першу частину, тому що <laughs> зараз іду на другу, але так немає бажання дивитись цю першу частину. Вчора я подивився пів Blade Runner. Прекрасне кіно. І от я подумав, ну, щось сидів, слухав якусь таку дуже класну музику, прям неймовірну. Можливо, я поставлю її на фон. І от подумав, що деякі штуки надихають нас створювати свій власний світ і самовиражатись в якийсь певний манер. Ну, тобто, якось одягатись, якось ем, поводити себе, щось транслювати в цей світ. І прикол в тому, що це майже деколи неможливо, того що всі ми живемо в якійсь певній а, екосистемі, певній культурі. І ти можеш е, створити що завгодно, але все одно треба спільність. Ну, тобто, якщо ти носиш певний стиль, е, і це не завжди про гроші, того що в сучасному світі ти можеш е, не купляти собі супердорогі бренди, а якось відтворити схожість. Навіть можна знайти суперякісні речі за набагато меншою ціною, і вони будуть виглядати абсолютно ідентично. Ти можеш слухати певну музику, транслювати певний меседж своїм зовнішнім виглядом, але все одно м- будуть люди, які будуть не розуміти твій меседж. І їхнє его буде працювати на те, щоб повністю обезцінити твій вклад і твій меседж, твоє якесь певне візіонерство. І це, блін, дуже забавно. І отак ти живеш в постійному такому от е- пориві. І для творчих людей це завжди складно, завжди виклик. А обезцінити це дуже легко. У мене є друзі, які можуть обезцінити абсолютно все. Е- <laughs> е- які приходили на мою стару квартиру і казали, в тебе погана квартира, чого ти не переїдеш в іншу? А суть же ж була для мене не в квартирі, а в стані, в якому я жив, і ця квартира абсолютно мені подобалась. То, що вона втілювала певний дух бунтарства і І все було так, як я хотів. Майже. Потім я відчув, що все, в мене новий етап в житті, я переїхав в нову квартиру. І деякі друзі прийшли і сказали: ой, ну ця квартира не коштує своїх грошей. Чи там ще якісь. Тобто знову обезцінили, хоча десять людей перед тим сказали, що офігенна квартира. І отак у всьому. І зазвичай наша інформація, наш комп'ютер записує більше негативу, ніж позитиву, що прикро. І він так б'є по нас. Я записую це відео не з якоюсь там ціллю щось навчити. Я записую це відео просто як політ думок, як маніфест творчої людини, яка хоче самовиражатись певним чином, створювати якийсь меседж, якийсь свій світ. Ось. І хочу, щоб не то, що його не критикували, чи там ще щось. Якщо навіть критикували, то знаючі люди. Але зазвичай такі не критикують, вони можуть направляти. А щоб цей світ поважали і поважали мене. От реально, мені в цьому світі не вистачає поваги. І ось це обезцінення, ось ці от якісь моменти, вони деколи дуже сильно впливають на стан. І, ну і ось це відео, наприклад, це моє якесь певне самовираження. Я не знаю, я думаю, що я залью це все на YouTube, і я не знаю, скільки подивляться. Три, чотири, п'ять, сто людей. Тисяча, мільйон. Неважливо. Важливо, що я мав виклик перед собою, мав камеру, мав мікрофон, поставив, записав. І ось це, напевно, про просто зробити. А якщо це варта і класна інформація, вона знайде свого слухача. Тому і так само про вираження. Тому не треба боятись. Треба вибирати себе в першу чергу. Самовираження – це вибір себе. Потрібно вибирати себе. Ось так.